Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітик! Давай знайомитись, я Пундик. <laughs> Лоскотно. А давай теж метеликами станемо. Щоб перетворитись на метелика, потрібно сісти на підлогу або килимок. Тепер вирівнюємо спину, згинаємо ноги в колінах і ступні ніг з'єднуємо. А тепер повільно пробуємо помахати ногами, наче крилами метелика. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Ти і я великі метелики і повільно махаємо крилами. А тепер маленькі і швидкі метелики. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Ось так. Метелики наші вгору злетіли і відпочити на дерева сіли. Повторюй за мною, і разом ми перетворимось на чарівні дерева. Стаємо на одну ногу, іншу згинаємо в коліні, кладемо підошву стопи на внутрішню частину стегна. І балансуємо. Глибоко вдихаємо і видихаємо. Гойдаємося, наче гілочки на дереві. Маленький вітерець, і ми трохи гойдаємося. Трішечки більше, і наші нахили більші. А тепер вітер вщух, і ми знову стоїмо рівно, не колихаючись. Щоб дерево зараз могли показати, на ніжку одну ми маємо стати, а іншу в коліні повільно згинаємо. Ступнею над першим коліном притискаємо. Тепер гілочками від вітру гойдаємось, то більше, то менше у бік нахиляємось. А ось вітер вщух, можемо рівно стояти, бо нікому стало гілки хитати.
О! <laughs> Гусінь хотіла метеликом стати, та як не старалась, не вміла літати. Вниз вгору руками з тобою помахаймо, як зграйка метеликів ми покружляємо. Ми тепер знаємо, як метеликом стати. Давай нашу гусінь навчати. Можемо йога-магію застосувати. Крутезно! <laughs> Тепер давай створимо сад і начаклуємо дерева для метеликів. А, чудово! З тобою так цікаво! Ой, як чудово! У нас прекрасно все виходить. Ой, як же прекрасно! Можемо сидячи літати і метеликами стати. Треба сісти на підлогу та зігнуть в колінах ноги. Спину випряміть рівненько і ступні стуліть щільненько. Ноги крила, от сюрприз! Помах вгору, помах вниз. Ну що ж, бувай, як цікаво з тобою було. До нових зустрічей!
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі РозумНяшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!